Вівторок, 3 січня, час новин на телеканалі "Рудана". В студії Юлія Вітряк, вітаю вас. На початку коротко про такі теми. Воював за Україну з перших днів.
Герої завжди в наших серцях.
Сьогодні у місті провели в останню путь криворізького воїна Олега Фурта. Генератори, інтернет, гарячий чай.
40 пунктів ми придбали, вже обладнані старлінками, тому зв'язок буде при блекауті будь-якої тривалості.
У місті діють більше сотні пунктів незламності. Тепер 15.
Дуже здорожчали мастила, запчастини, паливо. Тому були вимушені підняти тариф.
З 1 січня вартість проїзду в маршрутках зросла до 15 гривень. Російські війська продовжують тероризувати мирні громади Нікопольщини. Цієї ночі ворог двічі атакував район ураганами та важкою артилерією. Люди, на щастя, не постраждали. Детальна інформація від обласного управління ДСНС далі.
Окупанти продовжили нічний терор Нікопольського району, випустивши по мирним містам та селам понад 20 снарядів з ураганів та важкої артилерії. Під обстрілом цієї ночі у нас опинились Нікопольська та Покровська громади. Зараз рятувальники продовжують обстежувати території після обстрілів та з'ясовують всі деталі атак. З людей, на щастя, ніхто не постраждав.
Був рішучим і не міг миритися з несправедливістю, тому й вирішив добровольцем захищати свою Україну. Таким у пам'яті рідних, колег та побратимів навіки залишиться Олег Фурт. Останні почесті герою віддали сьогодні у секторі почесних поховань центрального кладовища.
Сьогодні у місті провели в останню путь Олега Фурта. Він служив старшим навідником кулеметного взводу стрілецького батальйону. У мирному житті працював на виробництві, був сином, чоловіком, батьком. Коли почалась повномасштабна війна, у свої 51 без вагань вирішив захищатиме свою родину від ворога.
Він казав: ні, я піду, мене нічого не втримає тут. Я не можу дивитися, що робить наш сусід з нами. Його ніхто не мог утримати. Він взяв та пішов.
Працювали, як і всі, на виробництві. Знаю я його дуже довго, з 2001 року. Ми з ним в цьому місті, коли я приїхав, став мені, окрім родини, ще моїм Найріднішим товаришем. На війну, як і всі, пішов добровольцем, сам виявив бажання захистити нашу країну від загарбника.
Іншого рішення від нього не можна було й чекати, розповідають близькі. Олег із тих людей, які першими приходять на допомогу.
Він завжди дорожив дружбою з людьми. Якщо якась біда, він самий перший йшов, щоб виручити людину. Він був для мене прикладом, як він любив своїх батьків. Він один був у своїх батьків. Якщо батько його гукав на якусь там поміч, там, або ще він все кидав, і він зразу був біля них.
Вони зробили все, щоб ми зараз могли жити мирним життям, наші діти, наші батьки. А ми повинні просто не забувати наших героїв, тому що герої завжди в наших серцях.
Загинув Олег Фурт 25 грудня в боях поблизу Бахмута. На алеї почесних поховань центрального кладовища героя поховали з усіма військовими почестями. Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
У Кривому Розі попрощалися з ветераном ФК «Кривбас» Анатолієм Безбожним. Гравець легендарної команди 59-го року помер на 83-му році життя. Він був одним із футболістів, кому випала честь захищати кольори Кривбасу в перші роки створення професійної команди. Криворізькі шанувальники футболу старшого віку пам'ятають нападника команди у роботі на полі. За три сезони Анатолій Безбожний провів 99 матчів і забив 23 голи. Попрощалися з ветераном Кривбасу сьогодні у Спасо-Преображенському соборі. Зарядити телефон, зігрітись та й просто перебути відсутність світла і тепла криворіжці мають змогу в пунктах незламності. Їх у місті більше сотні. Майже третина обладнані системами супутникового зв'язку Starlink. Як працюють, як оснащені і чим готові допомогти городянам у пунктах, що розташовані в навчальних закладах міста. Дивіться в нашому сюжеті.
Тут у нас резервне живлення, тут у нас медицина, тут у нас запас необхідних харчів, якщо потрібно буде. Ось. Тому тут у нас це все працює і це все є.
Перші пункти незламності були розгорнуті в освітніх закладах міста. На сьогодні таких у Кривому Розі 52. Працюють пункти і в комунальних закладах, відділеннях поліції, об'єктах бізнесу та промисловості. Зігрітися, попити гарячого чаю, зарядити гаджети – все це тут можливо. 40 пунктів обладнані системами супутникового інтернету Starlink.
Тепло забезпечують генератори, теплові гармати або буржуйки. У пунктах працюють бригади по 5-6 чоловік та чергують правоохоронці.
У нас дуже багато було людей, більше ніж 200, от саме в блекаут. У нас є уголочок, куточок матері і дитини, де у нас зберігаються засоби гігієни, а також дитячі суміші на випадок блекаута, де можна погодувати дитину. У нас також є пічне опалення, можна скористатися, є генератор, якщо немає електрики, ми теж підключаємо і надаємо такі послуги.
Начальник військової адміністрації проінспектував пункти незламності у навчальних закладах міста.
Посилюємо готовність нашого міста до тривалих блекаутів. В місті вже більш ніж 100 пунктів незламності. З них 40 пунктів ми придбали вже обладнані старлінками, тому зв'язок буде при блекауті будь-якої тривалості. Також, безумовно, у кожному пункті є генератори, ліжка, медикаменти, запас питної та технічної води, продуктів. Попереду ще 2 місяці зими, ну а може і 3. Але готуємось на будь-який випадок.
У закладах освіти Покровського та Саксаганського районів по 9 пунктів незламності.
Наш пункт незламності працює з 25 листопада. Це перші моменти, коли наступив блекаут. Ми почали приймати людей і були забезпечені майже повністю всім. І люди мали змогу заряджати телефони, будь-які свої гаджети, могли попити чай, каву, обігрітися. Ми розраховані десь на 60 людей для прийому одночасно, і допоміг нам, зрозуміло, що це військова адміністрація міста нашого, районна влада.
А цей пункт розрахований на 300 людей і розташований в укритті.
Є генератор на 10 кВт. І були вже випадки, коли не було світла в мікрорайоні Зарічному, то жителі мікрорайону приходили до нас підзарядити телефони. Є столи з іграшками для діток, бо під час повітряних тривог до нас приходять батьки з маленькими дітьми, і щоб їх якось відволікти від такої страшної ситуації, тому працює і психолог тут з дітками, і є іграшки. Для тих, хто бажає зігрітися, то, звичайно, душевне тепло працівників нашого закладу і плюс гарячі напої, кава, чай.
Печиво, є працівник, який відповідає за роботу генератора і трьох буржуйок, до речі, які теж у нас розташовані, і ми забезпечені дровами на перший випадок.
Обрали наше приміщення, це таке покращення укриття, де є всі умови для комфортного перебування людей, для сугріву взимку них. Тому тут є все необхідне на сьогодні. По-перше, є туалет, обов'язково тут є туалет. Обладнали для обігріву на випадок, якщо буде відключене опалення. І ми маємо 3 буржуйки. Додатково ми маємо 5 обігрівачів в достатній кількості розеток для зарядження телефону. Персонал дуже доброзичливий, працюємо 24/7, тобто цілодобово. Є генератор на випадок вимкнення світла, у нас є генератор, і він 100% підключає до електрики ось це приміщення.
Пункти оборудовані всім необхідним для того, щоб мешканці нашого міста та району могли зарядити свої гаджети, попити гарячий чай, обігрітися, а також відпочити. По всім питанням нам дуже допомагає військова адміністрація нашого міста, а також по команді Олександра Вілкула. Всі пункти повністю були укомплектовані всім необхідним.
Мережа пунктів незламності і надалі розширюється. Долучається й малий та середній бізнес. На базі супермаркетів, кафе, заправок, хостелів працюють понад 40 пунктів обігріву та підзарядки. Адреси пунктів незламності, які діють в Кривому Розі, можна знайти на загальнонаціональному сайті. Вікторія Добровольська, Микита Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Новий тариф з нового року. З 1 січня ціна за проїзд у криворізьких маршрутках зросла. На більшості маршрутів вона складає 15 гривень. Перевізники кажуть, піти на такий крок змусила економічна ситуація. На неї ж нарікають і пасажири. Кажуть, змушені тепер ще більше економити. Продовження теми в сюжеті Михайла Бистрова.
У новий рік за новим тарифом. З 1 січня вартість проїзду у криворізьких маршрутах зросла. Відтепер на більшості маршрутів тариф на перевезення становить 15 гривень. Відповідне рішення ухвалив виконком міськради після звернення автоперевізників.
Перевізники звернулись до виконкому міської ради з розрахунками і пропозицій, проханням про підвищення вартості проїзду в місті Кривому Розі. <clears throat> Аргументи перевізників – це значне здорожчання комплектуючих, це значне здорожчання паливно-мастильних матеріалів, Такі заходи в інших містах України вже пройшли ще навесні цього року.
Проводячи розрахунки, автоперевізники дотримувались вимог постанови Кабміну про методику встановлення тарифів на автобусних маршрутах, говорить Сергій Сиротюк. Тариф у 10 гривень оцінюють як економічно необґрунтований.
Позначки значно перевищили той порог, який там встановлений в 10%. На сьогоднішній день ми маємо збільшення і на 50, і на 60, і на 80% на деяких позиціях. Управлінням транспорту та телекомунікацій згідно законодавства була проведена відповідна регуляторна процедура згідно закону України про засади регуляторної діяльності. Проект рішення було направлено також для отримання висновків антимонопольного комітету, де було отримано висновок, що він не суперечить законодавству України про антимонопольну діяльність.
Кривий Ріг серед останніх міст в Україні, де ще діяв тариф у 10 гривень. Та возити городян по такій ціні збитково, кажуть на підприємстві-перевізнику.
Ми дуже довго трималися, не піднімали ціни, але ж ринок диктує, як кажуть, свої умови. На теперішній час дуже здорожчали мастила, запчастини, паливо. Тому ми були вимушені підняти тариф на 15 гривень.
Підвищення вже відчули ті, хто маршрутками користується щодня. Пасажири, з якими ми поспілкувались, діляться. Причини змін зрозумілі, от тільки питання до якості послуг перевізників мають багато.
Я их понимаю в плане того, что им надо обслуживать машины, а маршрутчикам все-таки, как людям, надо обеспечивать свою семью. Но с другой стороны, мы ездим на рухляди, которая ездит не по расписанию.
Інколи з визволення неможливо їхати увечері і так далі. Тобто система руху маршруток дуже незручна для людей взагалі.
Сейчас я з внуком туда 15 і назад 15, 30, это дорого просто. Понимаю і їх, що там десь топливо, запчасти. Ну, нас ніхто не розуміє.
Маршрутки часто ломаются, часто происходит такое, что приходится даже с толкача заводить маршрутки. У нас такое было. Ты едешь, у тебя сиденье шатается. Ну, то есть я понимаю, что цены растут, но можно как-то более предоставить удобств людям.
На тлі підвищення проїзду в маршрутках все більше пасажирів віддають перевагу комунальному транспорту. Як і раніше, він у Кривому Розі залишається безкоштовним як для мешканців міста, так і для переселенців.
Міська програма щодо безоплатного проїзду на комунальному транспорті, вона залишається. На 23 <clears throat> рік у міському бюджеті закладені кошти для реалізації цього проєкту і надалі. Мешканці міста мають право на це, і також ті люди, які вимушені переїхати, вони також мають право на безоплатний проїзд в нашому місті. Ми повинні допомагати один одному.
Михайло Бистров, Іван Проводов, Микита Шевченко. Цей день.
Безкоштовний проїзд громадським транспортом передбачений для визначених категорій пільгових груп. Відмова можлива лише у випадку відсутності посвідчення. Це за законом. На практиці ж часто трапляється так, що пільговики змушені доводити водіям таке право. Як відстояти своє у випадку пільгового беззаконня в транспорті, розкажемо у сюжеті. Забезпечення права на безоплатний проїзд – одна з проблем, з якими звертаються криворіжці до Центру безоплатної правової допомоги. Таке право пільговика визначає закон, наголошують фахівці.
Варто пам'ятати про свій закон, яким передбачено саме право на пільговий проїзд. Наприклад, якщо мова йде про учасників бойових дій, це закон про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Якщо мова йде про осіб з інвалідністю, це відповідний профільний закон, який визначає саме права осіб з інвалідністю. Якщо мова йде про батьків загиблих військовослужбовців, то варто пам'ятати, що право на пільговий проїзд передбачено законом України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей.
Одна із скарг до фахівців центру надійшла від матері загиблого військовослужбовця.
Мати їхала із Тернівського району. Вона пред'явила йому своє посвідчення, що вона мати загиблого. От. Він взяв це посвідчення, дивився, а потім розірвав, взяв через вікно і викинув. Сказав, таких посвідчень можна купити скільки угодно. Представте состояние матері. Вона приїхала, їй виписали дублікат, виписали все, но який осадок у матері остався в серці.
Що ж робити, якщо водій відмовляє у пільговому перевезенні? Найперше – зафіксувати порушення, радить фахівець.
Потрібно заплатити за проїзд, але це все дуже добре зафіксувати, зафільмувати і обов'язково попросити у водія квиток. Адже саме квиток є підтвердженням того, що людина заплатила за проїзд, хоча перед цим, наприклад, пред'явила своє посвідчення. Прямо з маршрутного таксі або при виході з нього потрібно викликати поліцію. І тут варто теж пам'ятати про те, що якщо вже людина вийшла з маршрутки, то дуже швидко потрібно зафіксувати номерний знак авто.
Після приїзду поліції варто наполягати на складанні адміністративного протоколу. Юристи наголошують, що безпідставна відмова від пільгового перевезення тягне за собою відповідальність згідно із законом.
Відповідно до статті 133.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за безпідставну відмову у пільговому проїзді передбачено штраф. І штраф цей сягає 850 гривень. Не зайвим буде написати офіційну скаргу на ім'я перевізника, Назва перевізника має бути розташована у салоні маршрутки.
Закон на боці пільговиків, тож громадяни за захистом своїх прав можуть звернутися і до суду та вимагати відшкодування морального збитку.
Учасники бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, сім'ї загиблих учасників бойових дій. Ці всі категорії мають право на призначення адвоката, гарантованого державою. Тож, якщо людина зібрала таку доказову базу, відбулася така подія, і вона хоче звернутися до суду, у центрі безоплатної правової допомоги призначать адвоката, гарантованого державою, для того, щоб він супроводжував людину в судовому засіданні.
Водії не мають права діяти на власний розсуд, переконані в об'єднанні солдатських матерів. Кажуть, мають намір покласти край таким випадкам.
В цьому році ми ініціювали зустріч з перевізниками, щоб рішити це питання раз і остаточно, щоб наших батьків не принизували наших дітей, дітей загиблих. Бо це дуже скорботно, коли дитина приходить додому і каже: бабуля, скажи, я син героя. Бабуля каже, а що трапилося? І дитину, оказується, висадили з маршрутки і сказали, тебе батько герой, а ти ніхто. А він потеряв саме дороге, це потеряв батька.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький, Микита Шевченко. Цей день. Ви дивитесь програму «Цей день». Далі у нашому випуску. Новорічно-різдвяні свята тривають.
Неможливо Новий рік, різдвяні свята не створити казку для нашої малечі.
В Палаці культури "Мистецький" влаштували свято для дітей з особливими потребами. У десятці кращих.
Выигрывала чемпионат України раз 5.
У топ-десятці спортсменів міста чемпіонка України з важкої атлетики Юлія Ковальова. Таланти "Перлини". Учасники дитячого вокального колективу дарують свою творчість криворіжцям. Новорічно-різдвяні свята тривають. Війна не порушила добру криворізьку традицію проводити в ці дні святкові заходи для дітей, що мають особливі потреби. Криворізькі родини, які виховують дітей з інвалідністю, сьогодні запросили на свято в Палаці культури "Мистецький". Розваги під ялинкою і солодкі подарунки приготували сьогодні для дітей з особливими потребами. Поспілкувався з батьками та привітав маленьких гостей свята в Палаці культури "Мистецький", виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул. Він наголосив, криворізькі родини, які виховують дітей з інвалідністю, і надалі матимуть підтримку міста.
Приємно бачити усміхнені обличчя дітей.
тому що неможливо Новий рік, різдвяні свята не створити казку для нашої малечі. В нашому місті близько 3000 дітей з інвалідністю. І цим дітям потрібна особлива увага. Тому місто завжди допомагає і дітям, і їх сім'ям по багатьом напрямкам. Жодна дитина з особливими потребами в нашому місті не забута.
Громадська організація «Сонячні діти Криворіжжя» об'єднує 60 сімей, у яких виховуються діти з синдромом Дауна. Сьогодні вони, як ніколи, потребують допомоги, турботи, а також позитивних емоцій, розповідають батьки.
Новорічних і різдвяних свят чекають, в принципі, всі діти. Наші діти з синдромом Дауна, звісно, не виключення, тому що вони також можуть радіти, а вони також хочуть свята і люблять свято. Ми дуже вдячні за таку можливість бути сьогодні на цьому прекрасному святі. Ми дуже вдячні за подарунки. Ми дуже вдячні за цю увагу. Ми дуже вдячні за те, що кожного року ми маємо можливість зустрічатися разом під ялинкою.
Дуже сподобалось, дуже дякуємо за таке свято для наших дітей, а також і батькам. В цей час нелегкий для нашої країни. Дуже-дуже все сподобалось.
Діти – це наша радість, це наше дзеркало, скажімо так. Ми даруємо їм радість, ми і від них і отримуємо. Тому треба дарувати радість дітям, свято робити. Вони задоволені, задоволені батьки.
Усі родини, які виховують дітей з інвалідністю, отримують матеріальну підтримку та допомогу за програмою міського голови. З початку року допомогу в розмірі 10 тисяч гривень отримали понад 2,5 тисячі дітей. За дорученням військової адміністрації міста, міська влада подбала про новорічні подарунки для дітей пільгових категорій з багатодітних родин, сімей загиблих військових, переселенців, які мешкають в місцях компактного проживання.
Ми все робимо для того, щоб і в такі скрутні часи цим сім'ям допомагати. І я впевнений, що це буде зроблено і в подальшому. Хотів би поздоровити всю нашу малечу з Новим роком, з Різдвом Христовим і побажати їм щастя, а нам всім перемоги.
Юлія Вітряк, Денис Захаров. Цей день.
Юлія Ковальова, чемпіонка України з важкої атлетики серед дорослих, увійшла до десятки кращих спортсменів міста за результатами року. Зараз спортсменка готується до відповідальних виступів на Кубку України, чемпіонаті Європи та світу серед юніорів.
До 23 и по взрослым.
Юлія Ковальова займається важкою атлетикою 8 років. За цей час на престижних змаганнях досягла вагомих результатів. Новину про те, що вона увійшла до рейтингу кращих у місті спортсменів, сприйняла як належне, адже довго працювала на таке визнання спортивної спільноти. А минулий рік став для неї чемпіонським.
Была призеркой в двух чемпионатах Украины до 23 и по взрослым. Выигрывала чемпионат Украины раз пять, ставала призеркой Украины, были вторые, третьи места, чемпионка города, области и рекордсменка области.
Особистий рекорд Юлії Ковальової у ваговій категорії до 49 кілограмів наразі складає у ривку 72 кілограми та у поштовху 91. Каже, на сьогодні основні її суперниці виключно іноземні спортсменки.
В Украине немного соперниц в 49 категории, а в Европе очень много.
Саме на медалі європейського та світового зразка налаштовується спортсменка у новому році. Торік до призового місця у чемпіонаті Європи наша штангістка підійшла зовсім близько.
Юниорский чемпионат Европы проходил в Албании, город Дуррес. Юля стала пятой. Буквально 2 килограмм не хватило до медали. И сейчас мы готовимся на апрель месяц, на март, извиняюсь, на март месяц будет Кубок Украины. И дальше тоже чемпионат Европы юниорский и чемпионат мира, это уже будет осенью в Мексике, где будем пробоваться отбираться и ехать туда выступать.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
В умовах війни дитячі творчі колективи займаються виключно онлайн, але репетицій не переривають. Більше того, беруть участь у конкурсах і посідають призові місця. Серед таких і вокальний колектив «Перлинка» Центру дитячої творчості «Мрія». З талановитими зірочками гурту познайомилась наша знімальна група.
Маленькі вихованці колективу «Перлина» люблять співати і радіють, коли їхня творчість подобається іншим. З радістю беруть участь у творчих фестивалях, хоч і займаються віддалено. З дистанційки виходять лише для того, щоб записати відео для чергового конкурсу. Репетиції проводять в укритті місцевої гімназії.
Займаємося добре, займаємо місця. Нещодавно ми приймали участь у міжнародному фестивалі в місті Одеса, де дівчата-солісти займали перші місця.
У репертуарі вокального колективу сучасні пісні та обробки. А ще вони присвячують свої пісні військовим. Для захисників знімають музичні кліпи.
Керівниця гуртка розповідає, талановиті діти мають розвиватися і хоч умови нині не найкращі, прагне всіляко підтримати своїх вихованців.
В нашей жизни много негативных моментов, каждый часто грустит. А эта песня рассказывает, что такое счастье и когда его надо испытывать.
Солістка гуртка Анна Кириченко під Новий рік вже вдруге отримала відзнаку міського голови за свій талант. Дівчинка зізнається, сумує за заняттями офлайн.
Так и общение лучше, и мы так развиваемся лучше, а через онлайн не очень удобно. Вот там то свет выключают, то интернета нет.
Та попри усі труднощі і дівчата, і їхня наставниця налаштовані позитивно. Вірять, після перемоги заспівають найкращу пісню на великій сцені. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко. «Цей день».
2 січня фахівці зафіксували в нашій області новий температурний рекорд – 11 градусів із позначкою плюс. Така температура зовсім не характерна для другого місяця зими. Українські метеорологи і раніше прогнозували теплу зиму, проте холодні періоди з низькою температурою також будуть. У Кривому Розі похолодання очікують вже цими вихідними.
Попередньо на 7-8 січня очікується сніг і зниження температури до 13 градусів морозу. Вдень від 5 до 10 теж мінус. То от сьогодні ще тепло, а потім характер погоди міняється і знижується температура і опади.
Такими були новини цього дня. З вами була Юлія Вітряк. Зустрінемося завтра у звичній порі на телеканалі «Рудана». Бережіть себе і тих, кого любите.